Коли тут, в великому прес-центрі змагань, де відбуваються змагання з боротьби та дзюдо,
Uh, can you tell to the people here about it? It was uh, years of injuries, two years of injuries, then the new country and everything that went you to the top, to the Olympic gold medal.
відбувається прес-конференція чемпіона та призерів у боротьбі. І що цікаво, у категорії Жана Беленюка.
It was <laughs> a very long uh, journey.
І що цікаво, Жан Беленюк сьогодні здобув бронзову нагороду, таким чином зібравши повний комплект нагород.
I, I had uh, many problems with injury and uh, with my uh, uh, life, uh, and uh, I have many problems in, in family, in my country, in my, in uh, my sport career.
Я нагадаю, у нього було срібло Ріо, потім золото Токіо, єдине наше, і потім уже була ось сьогодні він виборов у важкій боротьбі з поляком Андрієм Кулінічем, якому, до речі, ніколи не програвав, так ось він виборов е, свою бронзу.
And uh, if you if you ask me, I I want to repeat this, I say yes, I ready to repeat.
Знаєте, Жан сказав, що він, що в нього вже інші пріоритети і навіть думав закінчити кар'єру,
I want to repeat because it was a very interesting journey.
Next question here, please, sir, in the front.
але тренер настояв на тому, що він продовжував. Ну, що цікаво ще, що чемпіоном в цій ваговій категорії тепер уже у складі Болгарії став Семен Новіков.
Thank you. Uh, I am Hassan from Mizan News Agency. I have a question for Mizan News.
І саме він зараз відповідає на питання, як він приніс Болгарії це золото.
Uh, I have a question for Alireza Artman Persian. علیرضا، به نظر می‌رسه خیلی خوشحال نیستی از این مدال نقره که گرفتی.
Семену задавали, чи відчує питання, ми у мікс-зоні, чи відчуває він себе українцем.
قطعا انتظار خودت هم بیشتر بود، ولی به هر حال این یه مدال ارزشمند واسه که در ابتدای مسیرت فکر کنم اولین مدال بین‌المللی و جهانی
Він сказав так, я в мене там рідні під Харковом, все. А так сталося життя. Не вірте всім слухам, які про мене говорять. Жи- життя так склалося, що я вимушений був, вимушений був виступати за Болгарію.
که می‌تونه خیلی مسیرت هموار کنه. این چرا؟ چه دلیلی ناراحتی که داری چیه و شادی چیه برای
Чи хотів я фіналу з Жаном Беленюком?
می‌دونیم که سختی های زیادی هم تحمل کرد.
Ну, спочатку дійсно хотів, ну, це спорт, і так сталося, що Жан поступився, я виграв, життя триває, тому Семен Новіков олімпійський чемпіон, хоча б міг принести це золото і Україні, але там був Жан Беленюк в цій ваговій категорії, і, можливо, і це стало причиною.
Uh, congrats, Alireza. Uh, actually, it seems uh, you're not that happy uh, because of uh, your silver medal. Your expectation uh, was gold medal, and we, uh, we all know uh, you, you took actually many difficulties to reach in this level, and uh, why you are not that happy?
Ну, але Жан сказав, що якби Семен був, залишився на цей олімпійський цикл, то він би пішов, і цієї бронзи б не було. Ось така ситуація.
خب من
Ми бачимо зараз цих людей, вони сидять поруч, але не знаю, що там їх пов'язує, але Семен все ж таки каже, що він українець, він підтримує Україну і підтримує нашу боротьбу, незважаючи на те, що зараз виступає за Болгарію.
یه جورایی این مسابقه سنگین در دیگه هم واسم بود و ولی انتظار بیشتری از خودم داشتم تمرینات سختی رو پشت سر گذاشتم. امیدوارم که در آینده بیشتر رو داشته باشم و همینطور
Ось така цікава, цікавинка відбувається. Вони, ви бачите, відповідають на питання, журналісти задають, великий тут прес-центр, на кожному, на кожній є свій прес-центр. І ось іноді є окремі зали для прес-конференції, як, як на легкій атлетиці, а іноді е, є ось, ось так, ось так зали для того, щоб
There any other question? We're not, we're running out of time. Thank you, ladies and gentlemen. That concludes this press conference. Please stop the live stream. Thank you very much.
Для того, щоб і журналісти всі мали можливість задати запитання. Отже, прес-конференція завершилася. Відповіді на всі запитання взяті. Жан Беленюк по завершенню цього поєдинку зняв борцівки і оголосив про завершення кар'єри. Він сказав, що йому їм є чим займатися, його політичні амбіції. Головне, щоб всі, ця війна закінчилася, закінчилася на наших умовах, і саме цим він буде займатися, але за спорту не йде. Тому про Жана Беленюка ми ще почуємо, звісно, не на вже на олімпійському килимі, а як політика, як, можливо, спортивного діяча. Так що подякуємо Жану Беленюку за цей шлях у спорті і за цей повний комплект олімпійських нагород. Безумовно, засмучений Парваз Насібов. Парваз, е, Парвіз Насібов, який а, вдруге виходить в фінал Олімпійських ігор і вдруге, вдруге поступається. Сьогодні його сутичка була з перемінним успіхом. Спочатку Парвіз перший раунд, перший період з, Іра... із іранцем Саїдом Лайвесі провів гарно, виконав прийом, диктував свої умови, три нуль вів і все було гаразд. Але потім відразу на початку другого періоду якось несконцентровано і іранець моментально пішов вперед, провів прийом, зрівняв рахунок, рахунок став три три, але все найдраматичніше сталося в кінцівці цієї сутички, коли наш спортсмен знову на останній хвилині намагався вирвати перемогу і провів таки е, дію на два бали, але хотів продовжити і нарвався на контрприйом. Потім був челендж від нашого тренерського штабу, але цей челендж не був задовільнений, тобто відеоповтор, перегляд і ще один бал, і вже часу не вистачило. Парвіз засмучений, безумовно засмучений, він дуже хотів цього золота, він мріяв, але він сказав, що він не зупиняється. Він це золото хоче здобути. Так, це, як це зробив Олександр Хижняк. Ну, Парвіза вже дві срібні нагороди, тому завжди хочеться золота. Ну і побажаємо, подякуємо за це срібло. Ми знаємо, який він шлях пройшов. Він тут переміг дуже-дуже потужних суперників, і з кожним потрібно було викладуватися на максимум. Можливо, трохи сил не вистачило. Що стосується третьої нашої медальної надії на сьогодні, то, як сказали всі, і фахівці, і тренери, Каміла Конотоп у своїй ваговій категорії важкій атлетиці приїхала в топ-формі, готова була давати бій китаянці. Але ще на розминці вона поч...
Відчула щось неладне, а потім вже коли вона, вона заявила е, найвищу на ривок, вона заявила найвищу серед усіх спортсменів вагу сто п'ять кілограмів. Але потім, коли відчув, знизила до ста чотирьох, ці сто чотири вдалося взяти, але потім ну, вже на другій спробі просто неймовірно, вона просто не змогла штангу зрушити, і нам здавалося всім з колегами, що вона припинить боротьбу. Але Каміла віднайшла в собі сили, там, можливо, врачі допомогли, вона вийшла і на другу спробу, і штовхнула сто тридцять кілограмів, але на більше, на більше, на жаль, не вистачило. І тренери казали, що вона була готова. Ну, тут навіть якийсь незрозумілий скандал. Спочатку тренер сказав, що він пропонував Камілі е, знятися, потім він же сказав, що вона, в неї не вистачило характеру, не знаю. Нехай там розбираються. Ну, Каміла Конотоп посіла сьоме місце, китаянка виграла, хоча це, мабуть, вперше, коли українка готова була давати бій. Але все травма. І ще одна була у нас медальна надія сьогодні у хлопців на четвірки, на каної спринті. Олег Кухарик, Дмитро Даниленко, Ігор Трунов, Ігор Сімикін були в кроці від нагороди Олімпійських ігор, але посіли у фіналі лише четверте місце. І тому цей день, знаєте, з таким, ну, не дуже гарним, могло б бути більше нагород, і головне, могло бути у нас, ми мали б поповнити свою золоту копілку, але ось ті останні секунди Парвіза Насібова. Ну що, це, це спорт, це спорт і будемо, але є в нас радісні моменти. Зокрема, зовсім юна Таїсія Онуфрійчук, про неї багато говорили, там вона виграла відбір, її включили в збірну, і Таїсія Онуфрійчук посіла четверте місце в кваліфікації в художній гімнастиці. Це дає нам певні надії, це дає нам певні надії у фехтуванні, не, у п'ятиборстві, у фехтуванні після першого виду лідирує Олександр Товкай, Владислав Чекан двадцять шостий, Валентина Пермякіна двадцять сьома. Це сучасне п'ятиборство. Ну і що ще цікавого сьогодні відбулося? Євгенія Казбекова у спортивному скелелазанні не потрапила до фіналу. Там двоборство у них, болдеринг і подолання траси на трудність. І п'ятнадцяте місце до числа фіналістів вона не потрапила. Е, ну, майже все. Те, що мало відбутися і відбуло, відбулося сьогодні. Там є ще е, в боротьбі Певні моменти, але про це ми вже повідомимо завтра, коли почнуть вирисовуватися медальні перспективи. Можливо, будуть втішні сутички для нашої, наших спортсменів, у Василя Михайлова, Ірина Гришина. Тому подивимося, подивимося, що там буде, буде далі. А на сьогодні ось ми з вами майже побували на прес-конференції, да? І дізналися останні новини, дізналися, що є золото, болгарське золото з, з яскравим українським відтінком. Ну і завтра буде новий день, будуть нові новини. Я, як завжди, бажаю вам любити спорт в усіх його проявах, бути здоровими, вболівати за українських олімпійців і вірити, що все буде гарно. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Юрій Ілючек із Олімпійського Парижу.